Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят вісім. На малюнку сто десять зображено графік залежності температури повітря від часу впродовж доби. Користуючись графіком, знайди перше завдання, якою була температура повітря о другій годині, ну і так далі. Ну що ж, давайте будемо по черзі робити. Тут є наш малюнок сто десять. Ми бачимо, що дійсно тут є графік залежності температури від часу, як змінювалася температура з часом протягом доби. Нас запитують, яка була температура повітря о другій годині. Ну що ж, беремо тоді лінійку, щоб вам було зрозуміліше, і там, де друга година, так, проводимо тоді перпендикуляр, щоб він проходив через дві години, і лінію до графіку. Так. Потім там, де перетнувся графік, проводимо на вісь ординат лінію. Так, ось вона. Так, ну що ж, що ми бачимо, яка була температура? Ну, точного значення тут не видно. Більше, ніж мінус чотири, але сказати точно важко. Приблизно, напевно, мінус чотири, я би сказав, цілих і дві десятих градуса, але це приблизно. Отже, записуємо тоді, що температура о другій годині була, я напишу так, наближено чотири цілих мінус чотири цілих і дві десятих градуса Цельсія. Або можна округлити до мінус чотири наближено. Є. Ну що ж, о шостій годині. Аналогічно зараз беремо і опускаємо перпендикуляр з шостої години. Так, ось же шість. Опускаємо вниз до графіку. І тоді опускаємо перпендикуляр. Видно, що це буде мінус два. Так, з цієї точки. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді, що о шостій годині у нас температура була мінус два градуси Цельсія. Пишемо мінус два градуси Цельсія. Далі о десятій годині. Так, о десятій годині також опускаємо перпендикуляр з мінус десять до графіку. Ось він. Так, ну і потім через цю точку проводимо перпендикуляр. Видно, що він проходить через одиницю. На осі ординат це буде один градус Цельсія. То ми записуємо, що о десятій годині це буде один градус Цельсія. О чотирнадцятій годині. Аналогічно беремо і о чотирнадцятій годині проводимо перпендикуляр через чотирнадцять ліній, через чотирнадцять годин. Так. До графіку, ось він. А тоді Проводимо через вісь ординат, також перпендикуляр. Це через, вийшло у нас п'ять градусів Цельсія. То записуємо, що о чотирнадцятій годині буде п'ять градусів Цельсія. п'ять градусів Цельсія. Є? Ну що ж, ми дали відповідь на перше завдання. Друге завдання. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів Цельсія. Ну що ж, беремо тоді, давайте я іншим кольором. Проведу тоді мінус п'ять градусів Цельсія. Так, проводимо тоді перпендикуляр, там де мінус п'ять градусів Цельсія. Так, ну і бачимо, що ця лінія торкається тільки в одній точці. Так, якщо зараз провести цей перпендикуляр, давайте я його тоншим зроблю. Він вже тонший, так. Отже, цей перпендикуляр проводимо. Ось він. Він проходить через вісь абсцис, там де чотири години. Тобто записуємо, що у нас мінус п'ять градусів Цельсія було о четвертій, пишемо о четвертій годині. Є. Далі мінус два градуси Цельсія. Мінус два градуси Цельсія. Тут вже в нас лінія проведена, до речі. Перетинається тільки в одній точці. Ось вона, зеленим проведена, то до шість годин. Більше ніде вона не перетинається. Тобто пишемо тоді, що це буде о тоді шостій годині. О шостій годині. Є і один градус Цельсія. Ну що ж, беремо тоді і проводимо горизонтальну лінію через один градус Цельсія. Тут у нас зеленим є, але тут буде ще один розв'язок. Ось він. То видно, що з одного це до десяти перпендикуляр, якщо опустити, а з іншого це буде до двадцяти градусів Цельсія. Ну, приблизно. Тут не точно, до речі. Ну, але як є, так є. Опускаємо. Опускаємо перпендикуляр. Є. Ну що ж, у нас вийшло тоді. Записуємо один градус Цельсія о десятій годині. О десятій годині. І о, і приблизно о двадцять другій, о двадцятій годині і наближено двадцятій годині.
Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка залежності. На цьому вправу завершено.